Захисників і захисниць України нагородили з нагоди Дня міста і свята Успіння Пресвятої Богородиці 15 серпня у Тернополі. Їм вручили медалі за особливі заслуги перед державою. Серед нагороджених начальник фінансово-економічної служби 35-го окремого стрілецького батальйону, молодший сержант Володимир Скорохід. До Збройних сил України чоловік вступив на початку повномасштабного вторгнення.
Будь-яку нагороду, чи це може бути подяка, чи це може бути медаль, завжди, я думаю, приємно любій людині отримати. Так, вона відчуває, скажімо, що вона якусь частинку свою в загальну справу вкладає для того, щоб захистити український народ. Ну, основне те, що військовослужбовців відзначають за їхній вклад, за їхню жертовність, так, за виконання їхнього свого обов'язку. І це є прикладом для інших, я думаю, і для молодого покоління в тому числі.
Захід розпочали хвилиною мовчання за загиблими на війні, а після цього підняли державний прапор.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.